Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Поліція затримала вбивцю тридцятирічного рівнянина. Скаліченого чоловіка знайшли у спальному районі міста. Експерти відразу підтвердили, що це вбивство. Вже відомо, поквиталися з цим чоловіком через ревнощі.
чотирнадцятого червня неподалік висотки на вулиці Київська перехожі помітили страшну картину – скалічене тіло людини на землі. Ознак життя цей чоловік не подавав. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала через аспірацію кров'ю.
Кровотеча виникла через удар та перелом кісток носа. Наразі матеріали направлено на проведення судово-медичної експертизи.
У той же день експерти ідентифікували особу загиблого. Це тридцятирічний рівнянин. Проживав разом із сім'єю сестри та, зі слів рідних, допомагав їм по господарству. Під час оперативно-слідчих дій було з'ясовано, за яких обставин він провів останні хвилини свого життя. Гуляючи в районі вулиці Київська, той знайомиться із жінкою. Згодом підійшов її співмешканець та за чаркою став виясняти стосунки з новим знайомим. Стусанами. Врешті потерпілий втратив свідомість, а парочка відразу зникла.
Наразі чоловікові вже повідомлено про підозру, суд йому обрав міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
На півтора мільйони гривень фальсифікованої горілки вилучили правоохоронні органи. До суду пішла справа щодо злочинної діяльності алкогольного цеху. Відомо, що нечесні на руку підприємці здійснювали масове виробництво та збут спиртного на території кількох областей.
Чоловік із Львівської області налагодив схему реалізації фальсифікованого алкоголю по всій території України. Підпільну діяльність із виготовлення паленої горілки він влаштував у складських приміщеннях. Продукція вся була під ім'ям десятка відомих українських та світових торгівельних брендів. У нього було спеціальне обладнання та підроблені марки акцизного податку. У ході проведення слідчих дій в кримінальному провадженні вилучено алкогольні напої на суму півтора мільйони гривень, а також більше шістдесяти тисяч підроблених марок акцизного податку. Дію обвинуваченого кваліфіковано за чотирма статтями Кримінального кодексу України. За свої злочинні оборудки йому передбачена відповідальність у виді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Усього ж в поточному році органами прокуратури Рівненської області до суду скеровано чотири обвинувальні акти щодо осіб, які вчинили подібні злочини. Судами вже постановлено два обвинувальні вироки щодо винних осіб. А на споживчий ринок не потрапило близько тридцяти тисяч пляшок фальсифікованої горілки.
Жінок спіймали на вирощуванні наркотичних рослин. Понад тисячу рослин снодійного маку вилучили поліцейські за добу в Рівненській області. В усіх цих випадках мак вирощували у себе ж на присадибних ділянках.
Три жінки стали фігурантами кримінального провадження за вирощування маку. У їхнє обійстя завітали правоохоронці. В селі П'яння Малинівського району вилучили в приватному господарстві шістсот рослин, а в Острозькому та Рівненському районах поліцейські знайшли в приватних господарствах чотириста сорок та сто тридцять три рослини маку відповідно. Жінки пояснювали, що мак насіяли самі, а в іншому випадку пенсіонерка переконала правоохоронців, що вирощувала майбутнє начиння для пиріжків.
За усіма фактами розпочато досудове розслідування.
Для недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження тривають відпрацювання. Правоохоронці нагадують громадянам, що посіви маку на території нашої держави дозволені лише спеціалізованим підприємствам, які отримали відповідну ліцензію. Тобто на городах таку рослину вирощувати заборонено.
Рецидивіст, наркоман і абсолютно асоціальна особа обкрадала автомобілі, техніку здавав та заробляв собі так гроші. На гарячому зловмисника засік житель Вараша, переслідував його та паралельно повідомив правоохоронців.
У Вараші затримали автомобільного крадія. Серед ночі злочинець каменем розбив вікно автомобіля «Форд Ескорт» та викрав зарядний пристрій до акумуляторної батареї. Очевидцем крадіжки став сусід потерпілого, який переслідував цього злодія, доки той не викинув викрадене менше як за годину розбите авто вже було на іншій вулиці міста Атомників.
Побачивши правоохоронців, почав тікати. По дорозі він викинув відеореєстратор. Втім, поліцейські затримали зловмисника. Ним виявився тридцятитрьохрічний місцевий житель, який вже був неодноразово судимий за вчинення аналогічних майнових злочинів.
За фактами крадіжок розпочаті досудове розслідування в кримінальних провадженнях. Якщо вину злочинця доведуть, тюрми йому не уникнути на термін до п'яти років. А зараз вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Також поліцейські встановили його причетність до вчинення щонайменше чотирьох аналогічних злочинів у місті Вараш.
Зичу вам хороших людей поряд та добрих справ. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо разом з нами та робіть висновки. До зустрічі в ефірі телеканалу «Сфера». Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.